Відповідно до Закону України про національну поліцію, зазначено у статті тридцять сьомій, що обмеження пересування особи, а саме в тому числі і затримання, це повноваження поліції. Там написано, що поліція уповноважена затримувати особу на підставах у порядку та на строки, визначені Конституцією та законами України. І в тому числі Кодексом України про адміністративне правопорушення. Але чи насправді відповідно до цього кодексу про адмінправопорушення поліцейські мають право затримати і, головне, доставити людину?
Згідно до статті двісті шістдесят другої Кодексу України про адмінправопорушення, адміністративне затримання проводиться при порушенні військовозобов'язаними правил військового обліку, порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію.